Я бажаю, щоб цей чудовий день був сповнений валидних обставин, яскравих успіхів та приємних сюрпризів. Бажаю бути тобі на позитиві.
Таке побажання разом з печивом отримав Макар за донат для маскувальних сіток, які плетуть павучки, підрозділ єдиного волонтерського центру.
Наша ціль – це долучити людей до, до плетіння сіток. У нас є такий підрозділ «Павучки» називається. О, і хочемо долучити до цього дійства побільше народу, бо чим більше захисту ми дамо нашим хлопцям, тим більш, ну, менш буде жертв.
Волонтери єдиного волонтерського центру вийшли на арт-авеню, аби залучити бажаючих до плетіння сіток. Містяни активно донатили та з задоволенням фотографувалися з волонтерами у ексклюзивних синьо-жовтих кікіморах.
Чи бажаєте ви найскорішої перемоги нашої?
Так, звичайно.
Да? Скажіть, будь ласка, що ви робите для цього? Можливо, є якісь ідеї, ще підкинете нам. І що робите?
Ну, ми допомагаємо армії нашій.
Донатите, да? Да?
Донатимо, да, на армію. Так.
Ми, ми збираємо на сітки і пропонуємо вам придбати такі печиво патріотичні з, з побажаннями.
Давайте.
Ми дякуємо вам.
Фабрика «Галичанка» у Львові.
Читайте побажання так трошки, щоб
Ну, я, у мене одне побажання, наше скорішої перемоги, да.
скорішої перемоги.
Е, Бажаю змінити камуфляж на вишиванку, носити її щодня, щоб діти та внуки пам'ятали, який сильний та незламний наш народ з Днем вишиванки.
Що?
Всім важко, але ми повинні всі разом триматися якось.
А чекайте, розкажіть, будь ласка, що у вас за відеозв'язок?
З дівчиною спілкуюсь.
А де дівчина?
В Києві.
В Києві.
Так.
Приїжджайте до нас в Чернігів.
Фотку не хочете?
Фотку? Та ні, дякую.
Да. Ясно. Печиво з побажаннями бажаєте?
Дякую, дякую, ні, дякую вам.
Чи бажаєте ви нашої найскорішої перемоги?
Звісно, бажаємо якнайшвидше.
Скажіть, будь ласка, що ви робите для того, щоб вона наближалася?
Е, Незважаючи на те, що ми вже люди <laughs> похилого віку, пенсіонери, але все-таки ми ділимося е, ну, з кожної пенсії грішми і донатимо на З С У.
Ми... О, дякую вам. Щиро.
Будь ласка.
Вибирайте печиво.
Так. Ну, давайте.
На кожному різні побажання.
Так, хороше, якраз нам з чоловіком і буде.
Ага.
Ексклюзивні жовто-блакитні кікімори були зроблені а, перед Новим роком. Ми збирали також саме кошти на тепловізор для наших хлопців для першої танкової і передавали його. І зараз ми вирішили таким чином підтримати День вишиванки, підтримувати, ну, тобто жовто-блакитним вбранням, щоб назбирати на закупівлю сіток, які збережуть життя наших хлопців, захистять їх від ворожих очей і, само собою, більше їх повернеться до своїх родин.
Якщо ви маєте вільний час, єдиний волонтерський центр запрошує наближати перемогу. Деталі про місце плетіння сіток дізнавайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані.